Добре, що Васька допомагає. Є. Старікашка, но ми ж ще й будемо і роздавати трошки. <laughs> Щоб... <laughs> Який лев. Ох, да.
Дивіться, які клики.
Чо?
Клик, дивіться, який.
Йой-йой, диви. Я в шоці, бляха. Себе вкусив, та кампець. Клас. Показую свій сьогоднішній уловчик. Що я зловив. Оде така файна в'язаночка. Отакі оде. Гіганти. О. Як все ще несе, а? Красота. Наша невеличка команда. Василь Житомирський, Ярослав Закарпатський. Йдемо за лососем. Не знаю, як нам дасть доля сьогодні його. Рибаків дуже багато, але ми пішли тайними путями. Екіпіровочка серйозна. Бо якщо рибу не буде, то ми зі на ніч будемо шукати в другі міста. Тому що лосось іде, а нам потрібна ікра на зимку. Отак то. Зараз буде вечорітися, але дуже добре, бо ми вже рибу бачили, риба є. Небагато, але риба зайшла. То мене радує. Завтра рибалка буде хороша. Вася якогось гіганта мало вхопив. Пішла? Пішла, Вася? А, певний.
Стяніть мій поплавок вниз.
А?
Стяніть поплавка вниз, Іванович.
Так. Вася бореться із...
Поплавок вниз стяніть.
Чекай, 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 Васька, все встигаю. Вниз, саме почне сюди.
Вниз, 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 вниз.
Оп, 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 тихенько, тихенько.
Чекайте, чекайте.
Все.
Want to use the net?
Васька одну зацепив. О, файна самка, бляха. Аж ти що?
Так, так, візьміть.
А?
Так, візьміть.
А де він є?
Блядь, ну лежав на березі.
Опа! Ось цей пацак не витримає всяку дуру.
Дивіться, підтягуй до берега, зробіть подсаком.
Вона ся файна міла за рот. Самка така хороша. Все, все, все натує. Є, все, пішов під корчі. Пішов під корчі, коротше. Майже не буде з того діла. Все, потягнув мама мія куди. Та де. Все, коротше. Може. Та не вернувся, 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 може. Може його їму. Може його їму. Треба акуратненько його мучити.
Хай потягне файно. Ви розумієте, коли тут 10 кілограм це тягне? Що це таке? Будемо пробувати його мучити. Дощик пішов. Ну, прийшов чоловік та поміг мені витягнути такий от самець мода. Було у ньому 5 крючків. 5 крючків у ньому було. <clears throat> Це жесть. <clears throat> Ставимо на куканчик. Фух. Коротше, у мене проблемка. Погубив усі, бляха, свої поплавки. Пірвав один нещасний поплавок великий. Дві мімив рибки, одна вже в машині, от ще одна. Йду десь до хлопців знайти, бо мені треба поплавок. Ваську бачу. Васька зрана вже три мів. І от внизу файна ямка така. Лиш не знаю, чи є там щось, бо ніхера не видко. Щось тріщить, бля. Йо, бля, це малиха. Малиха красива, ну, вона, ну.
У мене ж окуляри, я тут трохи не бачу.
А я тобі не казав, що чуваки вчора вечором хотіли мене на пукані, блядь, рибу їбануть. Думаю, ну, я думаю, що стоїть, типу, поняв. Каже, ти не проти, ми, каже, біля тебе зловим, типу, поняв. Вони не бачать, що вона на пукані. А він вже, знаєш, з пукатом стоїть, типу. Я кажу, та ні, ловіть, я той пукан не можу.
Вот таких диких джунглях ми з Васьком ловимо лососика, тишина, корчі. Які вони ривки. А, ну. Зайшла під дерево?
Йде, йде, йде. Йде, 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 не вийде.
Опа, ох ти. Бляха, ну диви. Ну, це саме треба було тепер якраз. Я зараз орве, бля. О, все, добре, окей.
Крути, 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 крути.
Ще як буде самець, то буде мене дуже розстроєний. Ох, твою мать.
Біленька, то може самка там. Чорний?
А, ну,
Ну така резва, бляха.
Це бореться.
тяніть,
А?
Кажу, це бореться.
Ну.
Та бо молода, то має сили.
Ой, це не молода, це п'ятирічна. Може й трьох. Потім мені даєш крутити. Ти собака.
Та ну шкурку, Славік, ти руками.
Не крутіть верха, просто шкуру потримайте.
Ой-ой-ой, де вона пішла вже?
Є, добре, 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 добре.
Там.
Тут десь корч дерево,
Того дерева.
дерево просунуло. Воно держіть шкуру, держіть.
Я буду держати, Вась.
Він дерево, блядь, він дерево там.
Все, майже, не?
Він зайшов до дерева, блядь.
Він замотав за дерево, все, він вже пішов. Не буде з того діла.
Ні. Що, вже за дерево.
А мене він... О, все. Я думав, що зайшов, але він це встав тут на місце.
Ні, ще не все, блядь.
<laughs> Блядь, ну за це комедія.
Та може витягни його туди на мілину.
Та він силу дуже має велику. Акуратно, Вася, не. О, тепер уже все. О, тепер уже все. Самець собака, бля. Ой-ой-ой, ну це дура, блядь. Йоп твою каталажку. Thank you, Вася.
Давай, його.
Оце була історія. Дуже серйозна. Зацепив я таку ще одну. Вже настільки на нього гачків. Вона вже не один раз рвалася. Ну, не знаю, чи витягну з цих корчів. Буду старатися. Буду старатися. Вже на нього три крючки. Ромка, ходи, ходи швидше, Ромчик, поможеш. Бо хоч самочка була, да? Було б трошки ікри мало. Це файно за рот іміла. Опа, опа. Ну, спокійно. Прямо в ротик. Ромчик, де ти скоро, друже? Прямо так гарно се зацепила за писок. Ходи, Ромка, ходи, ходи. Добре, що Рома я та поможе зробити. Самець, бляха, я думав самка, але виявив, що самець. Але красивий. Не вміщається, да? Ходи, я витягнув на сюди маю воду.
Так, не тяни туди, зараз піде знов.
О! Де? Які на ньому крючки. Самець, да? А? Нині я собі отримав масу задоволення. Масу задоволення. Риби небагато, але ми її знаємо, як ловити. Небагато, але на ямках сидить. Но ми їй дали джазу нормально. О, така маленька водичка лежить. Почти в колодку. Але там, де такі ямка, вона сидить.
Дождя не було, бляха, і риба не виходить. А так, коли дощ є, вона відвалить просто тисячами. Якось так. То не шутка, а такі от десь 30 кілограмчиків. О, поди сюди, малыші. О, такі от рибки файні. 5 штучок доста. Васька теж 5, так що ми йдемо спокійно додому. Так, а Васька отримав емоції?
Емоції не передати Іванові словами, я отримав емоції, отримав задоволення вчора, сьогодні.
Хоча Вася слабовато. Да, у нас дві самочки, по дві самочки, ну, але. Як це каже, емоції чудові.
Так, але.
Хлопці залишаємо, самі палимо потихеньку до машинки. Людоньки добрі.
А?
Риба файна, але нести ту рибу тут. Віхой. А Васька налегке собі так, знаєш, що це здоровий бачище, це не я тендітний хлопчик такий. Все, коротше, їдемо додому. Нашим колегам-рибакам, Вітька, Васьки, вам великий привіт.
А де ключі?
Бажаємо вам удачки зловити, а ми додому пити пивко і ікру. Так, а тут у нас вже конечний результат. Лососик попакований у пакетики. Вони таким апаратиком і корочка забацана. Ще секундну партію і зима у нас забезпечена аж до другого сезончика. Якось так.